Після того, як попрацювали на городі, включаємо турборежим. Ще хазяйку на кухні треба включити. Того в мене така ідея з'явилась спекти полуничний пиріг. Три яйця збиваємо. Додати 100 грам цукру, далі збивати. Якось була щось готувала, відкрила розпушувач, думала, що ванільний цукор. Хорошо, що я подивилась. Тепер він нам сюди треба. 10 грам висипаємо. Пачечка 10 грам. І додаємо одразу ванільний цукор. Я небагато, так, щоб пахло. І далі збиваємо. Борошно 250 грам. Молоко 100 мл. Додала ще 50 мл соняшникової олії, збиваємо і далі будемо нарізати полуничку. Гарненько так перемішуємо його. Зараз вилиємо в таку форму. До речі, треба купити якусь нормальну форму. А то що це таке за позорисько? Красивучий. Воно буде вилазити, що? Випадати? Ну нічого. Ну, хазяйка, дивіться, який гарний. Ще його залити треба глазур'ю. А може і не треба, будемо так їсти. Всім смачного!